Бурштинова лихоманка на півночі Житомирської області, виділення земельних ділянок львівським студентам та розкрадання армійських сухпайків. Ці та інші питання обговорювали під час зустрічі нового начальника обласної поліції з громадськістю. В'ячеслав Печененко вважає, що вирішити проблему нелегального видобутку бурштину можна лише на законодавчому рівні. До того поліція повинна підтримувати порядок на півночі регіону.
Задача поліції в цьому питанні – це, поки не буде вирішено це питання, припинити незаконний видобуток. Для цього, наприклад, в Житомирській області сил та засобів недостатньо, але постійно ведеться робота щодо затримки тих осіб, які займаються видобутком бурштину. І цей процес буде тривати до тих пір, поки, я ж кажу, на державному рівні це питання не вирішиться.
Не менше представників громадськості цікавило і питання сухпайків, які знайшли в їдальні Житомирського торгівельно-економічного коледжу. У поліції відповідають, висувати обвинувачення нікому, бо невідомо, звідки вкрадені ці сухпайки.
Викрадення майна військового, в частності пайків, не виявлено, тому що всі частини, всі військові частини, які надали відповідь, це військові частини А0339, А0281 і А3091, надали відповідь, що у них все майно на місці. Командир частини, він відповідний керівник на місці і каже, що у нього проблем нема, у нього все на місці, то немає складу злочину. Як можна притягувати до якоїсь відповідальності, якщо всі рапортують, що все нормально?
Схожа ситуація із розслідуванням виділення землі львівським студентам. Кримінальне провадження закрите.
Проводилось розслідування на протязі 3 місяців. Досліджено це питання. Значить, призначено перевірку по даному факту в Держгеокадастрі України. На сьогоднішній день кримінальне провадження за зазначеною статтею закрито в зв'язку з відсутністю ознак злочину в діяннях службових осіб Держгеокадастру.
У головному управлінні Нацполіції обіцяють і надалі спілкуватися з представниками громадськості для подальшого реагування на проблеми в місті та області.